Іван, привіт. Як твої справи?
Привіт. Е, Все добре, спокійний день, відпочиваю одмором.
Одмором, супер, радий чути. Хочу е, запитати тебе щодо наших е, занять з йогою, взагалі почути твій відгук.
Угу.
І е, першим запитанням було б взагалі, чи займався ти йогою до цього, і е, чи, можливо, в тебе був якийсь запит, е, щоб потрапити на заняття?
Е, до того не займався, але чув про існування і, в принципі, було цікаво попробувати щось нове. Е, і, в принципі, а який був запит? Е, Це і був запит попробувати щось новеньке.
Спробувати щось нове. Окей, супер.
Так.
А скажи взагалі, ем, як почувався е, до занять? Можливо, були якісь е, м, проблеми з тілом, тобто якісь болі чи ще щось, щось, що турбувало?
Е, душа болить.
<laughs>
Е, жартую. Ну, е, взагалі цей, е, я, можна сказати, малорухливий, з зайвою вагою.
Так. Так.
І, і, в принципі, багато сидячої роботи в мене, тобто якоїсь задушини для тіла, коли мало рухаюсь, мені було потрібно. І, в принципі, е, деякі заняття я свої потреби задовільнив навіть сповна, що після боліло таке, знаєш, як фізичні вправи. Але взагалі, та, е, це було необхідно.
А при сидячій роботі що саме, що саме болить, тобто що саме турбує?
Так. Е, Душа болить, як Е, Цей, та ні, якщо чесно, нічого таке ж конкретно не болить.
<laughs> Душ- Душа болить.
Ну, в принципі, я не знаю, чи секрет для тебе чи ні, але я там кожного тижня ходжу на масажі.
Так.
А, ну, що якийсь конкретно біль, то ні, але рухатись потрібно. Це було більше, щоб, а, по-перше, порухатись, якісь вправи в компанії, то вже, вже цікавіше.
Просто такий застій в тілі, да?
По-друге, йога, я вже на сьогоднішній день знаю, що це про дихання. А навчитись дихати, контролювати себе, спокійнішим бути. Тобто спочатку, щоб правильно дихати, мене навіть ем, трохи голова боліла, знаєш, там якось це робити правильно.
Ага.
А по концові я себе чув дуже так е, блаженно.
Супер, радий чути.
Мгм.
Можливо, було щось таке, що м, було несподіваним на перших заняттях. А,
Е, несподівано було завершення. Я вже забув, як воно називається, коли тебе вганять в транс, де ти починає, перестаєш відчувати частини тіла, потім вертаєшся до них і реально аж мозгами ти десь трошечки відлітаєш.
ага,
Ти не на місці, на якому ти був, то сто відсотків. Е, Це було доволі таки несподівано, в таких станах я раніше не перебував.
супер. А що саме в цьому стані м, сподобалося? Такі були відчуття.
То, що я був, е, їх не було.
Я просто покинув своє тіло на якийсь проміжок часу, і потім я вернувся, і я відчував, як це, в принципі, відбувається. Ну і класно було в тому стані перебувати.
Угу. Супер. Радий чути. І е, ем, ще хотів би тебе м, запитати стосовно занять, чи взагалі рекомендував би ти заняття тому, хто взагалі нічого не пробував, спробувати йогу. А, м, які б, які б рекомендації ти міг би надати людині, яка, наприклад, ось зараз дивиться це відео?
Ну, в- по-перше, за- заздалегідь ти не знаєш, там сподобається, не сподобається, але якщо е, тобі бракує в житті активностей, е, тобі, напевне, бракує самоконтролю, тобі е, х- в тебе нема скілів, навичок е, заспокоїти себе, розслабити, то я вертаюсь до того самого дихання, дихання це необхідно.
Так. Угу.
Е, ну і в принципі для самопочуття воно дуже корисне. Тобто е, після заняття ти лягаєш спати е, з якимось таким відчуттям, що день, день удався. Типу, що ти зробив щось добре, щось правильно. Це як для тіла, так і для душі. Ну, таке собі лікарство.
Супер. Дуже вдячний тобі за відгук.
Будь ласка.
Сподіваюсь, що продовжимо заняття.
Дя- Дякую, дякую за досвід.
<laughs> Дякую тобі.
Так.